Вітаю. Колишній ведучий Fox News Такер Карлсон взяв інтерв'ю у російського президента. Оглядачі на Заході вказують, що розмова стала платформою для монологу Путіна та піар-кампанією радше, ніж журналістикою. Також вони застерігають, що Путін сповна скористався нагодою, щоб посіяти сумніви щодо американської допомоги Україні та політичного курсу Сполучених Штатів загалом. Моя колега Тетяна Ворожко подивилася усі дві години інтерв'ю та проаналізувала його. З нею поговоримо. Таню, привіт.
Вітаю.
Скажи, будь ласка, Таню, інтерв'ю Путіна почалося із цього величезного екскурсу в його версію історії. Що у цьому почула і зрозуміла американська аудиторія?
Ну, це дійсно здивувало, але, скажімо, якогось такого обговорення по суті, чи там, що там дійсно було у Великому князівстві Литовському, чи а, в Київській Русі, я цього не побачила. Реакція полягає в тому, що ті, хто підтримує Такера Карлсона, ті, хто а, піддаються, власне, цим посилам, вони, вони а, пишуть про те, що який же Путін розумний, він знає історію, він дві тисячі років історії може переказати, яка в нього пам'ять хороша, а от у Байдена проблема з пам'яттю. Якась така реакція, знаєте, яку навіть від одного конгресмена ми почули. А інше, навіть, скажімо, але все ж таки треба розуміти, чому він про це говорив, тому що Такер Карлсон йому поставив питання, а для чого ж Росія почала війну проти України, чому Росія напала на Україну? І було видно, що сам Такер Карлсон пояснив, що зараз буде довгий екскурс в історію, але типу потерпить. І було видно, що він сам його намагався наштовхнути на інший посил, на інші відповіді. Чи дійсно Росія відчувала, власне, загрозу від НАТО, чи відчувала вона загрозу від України, надати якісь такі серйозні, серйозні такі причини, серйозні підстави, які б могла би хоча б зрозуміти і сприйняти оця, оця аудиторія Такера Карлсона. Але ну, Путін цього не зробив, і, в принципі, американські глядачі побачили, що насправді справжньою цією причиною ну, були такі, знаєте, ну, від, після від Рюрика, через Рюрика, чи через якісь такі історичні, історичні викладки. І інше, що намагався пояснити а, Путін, скажімо, свою, надаючи свою причину, чому ж він а, напав на Україну, були а, денацифікація, що також, я думаю, а, глядачеві в Сполучених Штатах можливо а, зрозуміти, ну, не так просто.
Таню, от враховуючи це, який вплив матиме це інтерв'ю?
Ну, з одного боку, можна казати, що це все ж таки а, є, а, йде на користь російській пропаганді, тому що а, ну, його всі, його багато хто подивився. Зараз ще наріжуть а, кліпи, відео, будуть розсилати. Ми побачили, наскільки некритично сприймає інформацію частина американської аудиторії, наприклад, кажучи, що ось Путін сказав, що він не нападе на Польщу, а чого ми переживаємо? Тобто, з одного боку, і ті кажуть, що це є певною мірою перемогою російської пропаганди, і навіть от нас сказав колишній президент Польщі Лех Валенса сьогодні в інтерв'ю.
Na razie propagandowo wyglądają, wygrywają Rosjanie.
Росіяни зараз виграють пропагандистську війну. Навіть вчорашнє інтерв'ю Путіна показує, як вони перемагають у світі.
Nawet wczorajsze wystąpienie Putina mówi, że jak, jak pięknie odgrywa propagandowo świat.
Ви знаєте, їхній наратив перемагає. Тож давайте поговоримо про це.
Bierzmy się za propagandę.
Тому що навіть якщо Україна цього разу переможе і розгромить Росію військовим шляхом, то Росія відновить сили і знову нападе на нас через двадцять років.
Bo nawet jeśli, jeśli Ukraina pokona Rosję fizycznie, to Rosja się podniesie za dwadzieścia lat i znów nam, nas zaatakuje.
Але якщо ми допоможемо росіянам змінити їхню систему, вони більше не нападуть на нас.
Jak pomożemy Rosji zmienić system, już ataku nigdy takiego nie będzie.
У світу є можливість більше, краще, ніж будь-коли в минулому.
Nigdy takiej szansy świat nie miał, jak teraz ma.
Ну і, власне, а в той же час а, звертають увагу на те, що а, це інтерв'ю було нецікавим, воно було нудним, а дуже сильно критикують Такера Карлсона за ті питання, які він в першу чергу не поставив. Чому дійсно Росія обстрілює цивільні міста в Україні або піддає полонених тортурам. Також з'явилася дуже велика кількість, знаєте, таких спростувань. А десять, десять неправдивих тверджень Путіна, двадцять неправдивих тверджень Путіна. Тобто сьогодні таке, знаєте, свято фактчекінга. І це також відкрило можливість для України розповісти, надати свою версію подій, які, можливо, буде все ж таки слухати та аудиторія, яка слухає Такера Карлсона.
Дякую тобі, Таню. Я нагадаю, що про інтерв'ю Володимира Путіна американському блогеру Карлсону нам розповідала Тетяна Ворожко. Друзі, ми ж на цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дивіться також наші інтерв'ю та сюжети на ютуб-каналі «Голосу Америки Української». Мирної вам ночі, доброго ранку, до зустрічі.